Доброго дня! Нарешті дочекалась. Вітаю тебе з Великим днем. Настало свято, до якого люди готуються заздалегідь. Печуть пасочки, красять яйця, розписують писанки. Я тобі пропоную сьогодні до свята вивчити вірш, який так і називається «Великодні писанки». А на допомогу нам згодиться картинка, в якій буде описаний зміст нашого вірша. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Ось такий святковий віршик. Скажи мені, хто приніс яєчка додому? Так, матуся. А з чим порівнює автор вірша наші писаночки? На що схожі писаночки? Ти уважно слухав віршик? Так, на весняні квіточки. Пропоную тобі повільно зі мною разом промовити цей віршик. Ще разочок. Великодні писанки. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Що, здогадуєтесь, діти? Що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Веселих свят, щастя, мирного неба, здоров'ячка тобі і твоїй сім'ї. До нових зустрічей! Пока!